Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні будемо з вами готувати швидкий обід, можливо, у когось це буде швидка вечеря. Я вже тут розпочала готувати і вирішила також зняти вам показати, що саме я буду робити. Значить, це буде по типу такого жаркого в горщиках у мене. Подивіться, що я тут роблю. У мене тут цибуля і морква. Дві цибулинки, одна морквинка. Цибулю я порізала отак от посередньому, не мілко і не грубо, а моркву просто натерла на крупній терці. Обжарюю все це. Злегка в мене якби протушилася цибуля, морква, і я додала сюди одну курячу грудку. Також, бачите, як достатньо крупно порізано. Також посолила, поперчила, додала коріандр і зараз будемо все це обжарювати. До речі, обжарюю на ось такому от маслі. Я вам показувала, що я роблю таке ароматизоване масло. Тут у мене чорний та духмяний перець горошком, гірка перчиця або перець чилі. Так, додавала отаку от суміш перців та ще гранульований чесничок. Все. І, в принципі, отак от у нас тут усе, збільшимо трішки вогонь, буде обжарюватися. Сильно нам зажарювати тут не потрібно нічого, просто щоб така якби стала злегка рум'яна кірочка і щоб м'ясо стало повністю світлим. Так, тим часом я вже начистила тут картоплю. У мене, не знаю, десь грам 500, можливо, картоплі. І буду готувати в таких от глиняних горщиках, буду запікати все це в духовці. Також ще добавлю помідори. Ну, все, що буду робити, буду показувати. Так, я вже обжарила м'яско. Подивіться, яке воно вийшло з цибулькою, з морквою. І давайте приступимо до приготування. Значить, беремо наші формочки, горщики, в яких ми будемо все запікати. Так, трішки нижче, щоб було видніше. Дивіться, я ще нарізала, тут у мене дві помідори такими шматочками, і також взяла невеличкий болгарський перець, це для такого смаку, скажімо. Значить, що робимо? Так, на дно наших горщиків я додаю буквально по чайній ложиці цього ароматного масла. Якщо у вас такого нема, можна просто звичайну соняшникову олію додати. Тому що я, коли обжарювала овочі з м'ясом, я небагато додавала. Тепер додаємо картоплю. Все якби викладаєте за своїм смаком. Я отак от, бачите, достатньо крупно порізала. Так.
Розкладаємо кожний порівну. Є. Далі беремо м'яско і викладаємо також сюди. М'яско в нас приправлене, ароматне. Так. Не жаліємо м'яска, буде від цього тільки смачніша наша страва. Як бачите, я достатньо багатенько розкладаю. Ну, в принципі, все те, що я підготувала, ту кількість, то й розкладаю. Стараюся рівномірно, щоб було порівну і овочів, і м'яса. До речі, воно так пахне, що вже хочеться все це куштувати. Так, розклали. Далі ми додамо поверх м'яса. Отака от у мене є приправа до страв з картоплі. Буквально десь по пів чайної ложечки. Так. Вона дуже мені подобається, дуже класна така приправа. І ще хочу додати ось таку от універсальну приправу з овочами. Також вона дуже ароматна, смачна. Подивіться, як там виглядають овочі. Бачите, там і зелень, і все. Також небагато, по пів чайної ложечки. Там і корні різні сушені, дуже ароматна, дуже смачна приправа. Отак, дивіться, бачите, там і помідори, і перець, і все, що завгодно. Так, і що тепер далі? Далі буквально по пару шматочків болгарського перцю. В принципі, повторюся, що хочете, те й додавайте, що вам подобається. Любі овочі, любі спеції. Ну і, звичайно, помідори. Помідори також я беру отак от по пару шматочків і розподіляю. Бажано брати такі м'які помідори, м'ясисті, щоб в них було багато соку всього. Ну, знову ж таки, хочу сказати, тому що буває, коли я так показую, розказую, задають ще багато питань. Якщо, наприклад, нема помідорів, чи не любите, чи не хочете використовувати, заміняєте томатною пастою без проблем. По чайній ложечці, можна по пів чайної ложечки томатної пасти і все. Так, зверху ще я викладаю, отут в мене лавровий листочок, буквально отак от по листочку два. Я його люблю, тому додаю. І закриваємо все знову картоплею. Отак от розподіляємо. Можна навіть отак злегка втрамбувати, нічого страшного, тому що у нас воно буде готуватися, воно все одно буде посідати ще. Так що не бійтеся його отак от трамбовувати гарненько. Духовку включаємо 190 градусів, щоб розігрівалася. І готуємо хвилин 45. Знову ж таки, будете дивитися по приготуванню, по своїй духовці. Так, одна ще залишилася. Непорізана картопля, пропустила. Так, ось і все. Подивіться, яка краса получилася у нас з картоплі. Все. Отак от, бачите, я пальчиками гарненько втрамбовую. Тепер беру чайник, обов'язково з кип'яченою водою, і отак от наливаю. Не до самого верху, а так, щоб десь на пару сантиметрів була вода не до верху. Отак от. Он, бачите, я бачу, де появилася водичка, от. І все, і на цьому зупиняюся. І тут так само наливаємо, тому що ще помідори пустять сік, м'ясо пусте бульйончик, все в нас тут буде хорошо. Тепер накриваю отак от кришечками. Повторюся, я не солила. Чому? Тому що я гарно приправила м'ясо. Ви можете підсолити, якщо хочете. Все, накриваю, ставлю в духовку і зустрінемося через 45 хвилин.
Так, мої хороші, моя страва повністю готова. Достала я з духовки. Отак от все тут виглядає. Подивіться, повністю приготована картопля, м'яско, овочі, все ніжне, смачне. Зверху я присипаю отак от свіжою зеленою петрушечкою. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Готуйте таку смакоту для своїх рідних. І зустрінемося в моїх нових відео. Всім пока!